Приготуйтесь, зараз буде кармічне правило для бізнесу, застосувавши яке ви будете рости швидше, ніж будь-які компанії на ринку. Це правило є основою нашої компанії останні три роки, за які оборот нашої компанії виріс більше, ніж в десять разів. Я навіть не можу повірити, що я це говорю, що це наша реальність. Слухайте дуже уважно. Робіть все можливе, щоб зробити успішним не тільки себе, але й кожного співробітника, кожного підрядника, кожного вашого клієнта і навіть кожного конкурента, якщо випаде така можливість. Хтось може покрутити отут і сказати, що ти таке кажеш взагалі? Але тільки так можна створити бізнес, який буде завжди рости. Звична людська стратегія – думати тільки про свій успіх і готовність поставити інтереси співробітників, клієнтів, підрядників у не найвигідніше становище – це кармічна причина, чому успішні компанії перестають бути успішними.